Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал ВійськовийОгляд. Остання атака по Кримському мосту змусила всіх звернути увагу на роль і місце морських дронів, надводних і підводних в сучасній війні. Що ми знаємо про це? По-перше, ми знаємо, що в Україні є морські дрони. Вони розробляються і вони застосовуються. Друге, Великобританія і Сполучені Штати Америки передали нам деяку кількість морських дронів різного призначення. Ну і третє, ми знаємо, що Росія теж розробляє морські дронів, дрони, по крайній мірі, надводні. Восени минулого року російський морський дрон вдарив по мосту автомобільному і залізничному в Затоці на шляху до Білгород-Дністровського. Результати виявились не дуже сильними, але така атака була. Вперше ми почули про українські дрони двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року. Тоді група українських дронів здійснила атаку на кораблі військово-морського флоту Росії. От ми бачимо фото одного з таких дронів, що, ви, що викинувся, очевидно, через несправність, попав на берег. Що ми бачимо там? джі пі ес, Starlink, лазерний дальномір, відеокамери, що, відеокамери, що дозволяють керувати, керувати дроном, спостерігати за ворожими кораблями, прицілюватись і бити в саме незахищене місце. Ну, в принципі, там все, що потрібно. Корпус пластиковий, додаткові пристрої, пристрої є, цілком автономна техніка. Надводний дрон, на відміну від торпеди, керується оператором, людиною в реальному масштабі часу. Оператор може не тільки скоригувати курс, він може також вибрати, в яку ціль бити, в цей корабель чи в інший. І бити в, саму, в, саму, в саме слабке місце. Ця атака дронів зруйнувала російську тактику великого морського кругу, корабельного кругу. Росіяни завжди вважали багато десятків років, що при атаці, на, наприклад, на Севастополь всі кораблі виходять на зовнішній рейд, там стають такий великий круг, ну, щоб не, не заважати один одному, і рухаються для того, щоб вороги не могли попасти. Атака морських дронів показала, що ми прекрасно б'ємо на зовнішньому рейді і стоячі кораблі, і адмірал Макаров рухався, він стояв на рейді, коли почалася атака, він гордо е, підняв, е, почав рухатись і шукати ці морські дрони. Ну і знайшов його, там на морський дрон знайшов його. Відео це в нас ми маємо, воно очевидне.
Дрони ці проникають і в внутрішній рейд, і в, в Севастопольські бухти. І вони там знаходили і вражали російські цілі. Що нам відомо про ту атаку? Російський недофлагман, самоучка, адмірал Макаров отримав сімдесят п'ять кілограм вибухівки в борт, тральщик Іван Голубець, малий ракетний катер і десантний корабель, малий десантний корабель швидкісний, це, судячи з усього, типу Сірна, теж отримав. Чому я кажу на адмірал Макаров недофлагман, самоучка? Тому що не можна взяти якесь корито і назвати його флагманом. Флагман будується спеціально. Це має бути великий корабель, на ньому має бути місце для похідного штабу морського. Це тридцять, сорок, п'ятдесят чоловік з штабу військово-морського флота сідають на корабель, пливуть. Мають бути для них каюти. А там старші офіцери, і там, значить, має бути деякий комфорт. Крім того, має бути велике приміщення, де, де ці тридцять, сорок, п'ятдесят чоловік працюють. Мають бути додаткові засоби зв'язку. Крім тих, що має крейсер, ще і деякі засоби зв'язку тільки що використовуються для обслуговування походного штабу. І це все дуже багато місця займає. Саме тому флагман завжди дуже великий корабель. До речі, ми таки його втопили. І багато хто так от не дуже чітко розуміє, ну як це так? Чому ми змогли двома ракетами «Нептун», там, ну, тисяча триста кілограм ракета, там зовсім двісті п'ятдесят кілограм вибухівки. Як ми такі велетенські кораблі втопили? А справа в тому, що ця атака була дуже толкова, і її зараз вивчають у всіх військово-морських академіях світу. Куди б'ють? Пливе корабель, куди всі б'ють? По центру. Там мостик, там всі центри боротьби за живучість, там двигуни, там все, все на світі. Ми вдарили не так. Крейсер «Москва», <laughs> оцей, він мав дуже потужну протиповітряну оборону. В нього на носу стояв комплекс С триста, морський форт. І на кормі стояв ще один комплекс. Було два барабана по двадцять чотири ракети С триста. І ще по дванадцять, якщо я не помиляюсь, просто стояли на зберіганні, щоб при необхідності можна було перезавантажити в карусельцю. Тобто на кормі тридцять шість ракет С триста і на носі тридцять шість, тридцять шість ракет С триста. А в ракеті С триста півтори тонни порохового палива твердого та ще вибухівка самої ракети.
п'ятдесят чотири ракети, тридцять шість ракет, це п'ятдесят чотири тонни е, вибухівки, що зберігаються в цих ракетах. І от наші Нептуни вдарили, один вдарив в носову, оцю карусель з ракетами, а другий вдарив в кормову. Причому Нептун вміє пробити борт і вибухнути вже за перешкодою, там всередині. І тоді потужний вибух, почали горіти, вибухати ці всі ракети С триста. Я вам так кажу, п'ятдесят чотири тонни, тонни вибухівки там було. Спереді і на кормі, і п'ятдесят чотири на, на носу. Безумовно, що там їм е, той корабль вибухнув, почав, ну як, все це почало вибухати, велетенські діри, велетенські діри з одного боку, і все, він перевернувся, затонув дуже швидко. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року Міністерство оборони Великої Британії повідомило про передачу нам шести екземплярів автономних підводних дронів для пошуку і знищення російських мін в портах, прибережних, в припортових зонах і на маршруту підходу-відходу кораблів. Для того, щоб зберегти зернову угоду. Ці кора-, ці підводні, е, дрони називаються Remus-100. Ціль. Ціль це була захистити наші порти і коридори підходу до них. Дуже відомий дрон, він широко використовується, використовується десять країн світу. Термін підготовки, підготовки екіпажу три тижні. Зверніть увагу, три тижні людей готують з нуля. І потім вони можуть вже самостійно шукати міни. Це свідчить про високий рівень автономності цього дрона, високий рівень автоматизації його. Він має два гідролокатора бокового обзору, він фіксує розмір, об'єкт розміром з футбольний м'яч. Сам він дуже невеликий взагалі-то. Метр шістдесят довжини, сімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі круглий, маса тридцять сім кілограмів. Ну так взяти оберемок і покласти на воду, він тоді попливе.
Так.
Термін роботи без дозарядки, ну цифри різні, від десяти до двадцяти двох годин, в залежності від режиму. Швидкість до восьми кілометрів, до дев'яти кілометрів на годину. Цілком нормально. Глибина сто метрів. Для того, щоб оглянути порти, цілком достатньо. Я вам хочу сказати, що це дуже швидкий спосіб розмінування. От подумайте самі, беремо, треба взяти водолаза, його одягнути, його спустити на дно. Всі ці декомпресія, декомпресія, він там, він помалу там ходить, там важко ходити. Він оглядає всі ці предмети, він розшукує, він наближається до небезпечних предметів. Для того, щоб в мутній воді розібрати, що це таке, він має підійти, це небезпечно, міна може вибухнути.
І час, який потрібно водолазам, щоб оглянути, наприклад, ту, той порт морський одеський, це дуже багато днів. А цей дирчик собі пливе, пливе з швидкістю дев'ять кілометрів на годину. Оглядає все на світі. Коли що потрібно, зупинився, підійшов ближче, на метр, показав, показав зображення. Це в багато, на багато разів, в багато разів швидше дає нам розмінування цієї всієї території. Ну і використання звичайного моторного човна. Ноутбук і поїхали. Далі я розкажу вам про український гібридний підводний човен, човен «Кронос». Це українська розробка, чисто українська розробка. Чому він гібридний? Тому що він може працювати як з екіпажем до одинадцяти чоловік і може працювати автономно. Він може працювати повністю автономно. Він має дизельний двигун для того, щоб підзаряджати акумулятори. Він має потужні акумулятори, має рушій, водяна, водяна турбіна, електродвигун тисяча двісті кіловат. Слухайте, потужний двигуняра. Швидкість на поверхні вісімдесят кілометрів на годину, швидкість під водою п'ятдесят кілометрів на годину, глибина занурення до ста п'ятдесяти метрів, автономність знаходження під водою тридцять шість годин в режимі батареї, плюс вісімнадцять годин в режимі е, генератора, і в гібридному режимі змішаному він може бути п'ятдесят чотири години працювати. Шановні, при такій швидкості він все Чорне море вздовж пропливе, поперек перепливе, перепливе і потім вернеться. Це дуже, взагалі, дуже непогані дані для підводного човна, дуже непогані дані. Ну, що вам сказати, що він може нести шість торпед. Електричні торпеди, він може брати любі електричні торпеди, головне, щоб вони підходили по габаритам. Наскільки я знаю, велись перемовини про те, щоб поставити на цей човен електричні торпеди сучасні Black Scorpion. Дуже непогані торпеди, дуже непогані.
Що сказати про сучасний стан справ по розробці цього, ну, гібридного підводного човна? Нічого не відомо. Вся інформація пропала. Що це значить? Це значить, або розробка рухається вдало, або її закрили. Ну, чесно кажучи, ніхто нам не скаже цього до самого кінця війни. Ну, воно й правильно. Якщо розробка рухається, про неї треба менше говорити. Наступний дрон підводний, який нам планували, обіцяла передати Сполучені Штати Америки, це дрон Remus шістсот двадцять від компанії Hill Mission Technologies, Сполучені Штати Америки. Були розмови про плани перепоставки їх в Україну. Потім все стихло, ну це знову говорить, що або їх вже поставили, або не домовились.
Це самий ефективний і сучасний підводний дрон. Характеристики в нього дуже високі. Дуже високі. В нього автономність сто десять годин. Він може працювати під керівництвом оператора, що знаходиться на відстані п'ятсот дев'яносто кілометрів. Гідроакустична лінія зв'язку. А може працювати економно, автономно. Він може працювати сам, може працювати в групі з іншими Remus шістсот двадцять. У них є штучний інтелект, вони об'єднують свої зусилля. Remus шістсот двадцять може керувати іншими підводними дронами, розвідувальними, ударними дронами камікадзе. Він може виявляти морські міни, вести розвідку, спостереження, радіоелектронну боротьбу, ну і керувати ударами підводних дронів. Ех. Ну, керувати підводними дронами камікадзе, ну, наприклад, так, як це відбулось в Криму з Кримським мостом декілька днів тому. Ну, звичайно ж, росіяни повідомили, що вони знайшли побутовий квадроцикл і урочисто його розстріляли. Ну, були відео. Ну, дурниця це все. Не може такий маленький квадроцикл проплисти п'ятсот кілометрів від Одеси. І не може він на собі вести двісті п'ятдесят кілограмів вибухівки. Там вибухівки було не менше двісті п'ятдесят кілограмів, судячи зі спалаху. Ну, дрон везе одну людину, цей квадроцикл везе одну людину. сто, ну, сімдесят п'ять, ну, сто чоловік. Переваги Remus шістсот двадцять саме в тому, що він має дуже сучасне обладнання. Він має багатофункціональний гідролокатор сонар, підводний локатор. Гідролокатор може, він багатофункціональний, він може працювати в режимі картографування морського дна. Він може виявляти затонулі кораблі, предмети, міни на дні і в товщі води. В доплерівському режимі він виявляє рухомі цілі і контролює їх. Він може контролювати повітряний простір за допомогою радіолокатора. В нього є радіолокатор, і він тільки повинен піднятися на поверхню, виставити свої антенки і контролювати повітряний простір.
Він може ставити радіоелектронні перешкоди і вести радіоелектронну боротьбу. Він може виконувати завдання по розвідці, самі різні завдання. Ну і, як я вже говорив, він може керувати ударними дронами камікадзе. Слухайте, як цікаво, особливо в плані оцього дивного і на диво ефективного удару по Кримському мосту. Що можна сказати з цього всього приводу? Безпілотні, повітряні, наземні, надводні і підводні дрони показали свою силу і ефективність в сучасній російсько-українській війні. Ми бачимо, що світ озброєнь змінюється. І термін «війна дронів» вона перестала бути фантастикою, вона стає реальністю. Поживемо, побачимо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в Приваті, в Патреоні, в Монобанку. В Патреоні я маю ексклюзивні відео. Кому зручно, заходьте на Patreon, дивіться. Всі посилання є під відео. Всі посилання є під відео. Підписуйтесь, нам треба перетнути рубіж сто двадцять тисяч переглядів, тоді нас той злобний YouTube буде краще поширювати. Ставте сповіщення, тому що YouTube, ну, трошки нас банить і він не розповсюджує. Він скидає підписки, він не розповсюджує. А якщо є сповіщення, то він вже нікуди не може дітись. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.